Друзі, я хотів звернутися сьогодні до вас і хотів би нагадати вам ті події, які почалися в дев'ятнадцятому році. Цей коронавірус, ця пандемія, а також ця війна, яка розпочалася, і ми на порозі Третьої світової війни, і це все програма скорочення населення Землі, яка виконується дуже активно. Але перед цим ми знаємо, коли буде примінятися ще ядерна зброя, а вона буде примірятися, примінятися, я це, я це, я це вірю. Написано в книзі Об'явлення, Откровення Ісуса Христа. Ісус Христос прийде забрати своїх дітей, свій народ. Ті, які покаялись, ті, які прийняли Його в своє серце, стали Його народом. Так само, як Він визволив Ноя у свій час перед потопом, так як Він визволив із Содома і Гомори, визволив Лота і його сім'ю, Господь визволить і нас, ті, які покладають надію на нього. Перший раз Він приходив пролити за тебе кров, другий раз Він прийде за своїми дітьми, за своїм народом. І покарати цей світ, який сьогодні байдужий до нього і до його пролитої крові на хресті. Тому не будь байдужий, відкрий своє серце для Ісуса. Можеш в простій молитві звернутися до Господа. Якщо ти ніколи не молився, можеш повторяти за мною. Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, який став Спасителем всього світу. Я хочу, щоб Ти, Ісус, став і моїм Спасителем, тому що я грішний, Господи, будь милостив до мене грішника, прости мої гріхи, помилуй і війди в моє серце і зроби Твоїм дитям, Твоїм сином. Прошу це Тебе в ім'я Сина Твого, Отче Небесний, Ісуса Христа. Боже, благослови і допоможи мені жити чистим, святим життям, щоб коли ця буде зустріч з Тобою, мені не посоромиться і бути в числі Твоїх дітей. Боже, благослови мене і помилуй, а Тобі нехай буде слава. Амінь.